Так, на порядок денний постійної комісії з питань регламенту винесено 8 питань. Перше питання про нагородження почесною відзнакою Семенівської територіальної громади нагрудним знаком Герой громади інформує Юлія Осадчук. Друге про погодження меморандуму про співробітництво інформує Наталя Семенюк. Третє про участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади» та схвалення проєкту меморандуму про співробітництво інформує Юрій Балюк. Четверте про внесення змін до рішення Семенівської сільської ради від 31 жовтня 2024 року номер 1080 про затвердження переліку адміністративних послуг інформує Юлія Осадчук. <clears throat> П'яте про цільову програму щодо забезпечення та захисту прав дітей у Семенівській сільській раді на 26-28 роки інформує Олена Рижко. Шосте про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Семенівської сільської ради на 26 рік інформує Олена Баценюк. <clears throat> Сьоме про внесення змін до рішення першої сесії сільської ради від 26.11.2020 року номер 5 про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану зі змінами інформує Олена Гуртовлюк. Восьме різне. Так, переходимо до першого. Про нагородження почесною відзнакою Семенівської сільської територіальної громади нагрудним знаком Герой громади інформує Юлія Осадчук, начальник відділу організаційно-кадрової правової роботи з питань діловодства.
В міжсесійний період на адресу виконавчого комітету Семенівської сільської ради надходили клопотання від військових частин, підтримані жителями населених пунктів, так само, як і клопотання від самих жителів з безліччю підписів щодо представлення до почесної відзнаки Семенівської сільської територіальної громади Герой громади посмертно військовослужбовців, героїв, жителів нашої громади. Протягом цього періоду надійшло 7 клопотань щодо представлення до нагороди наступних військовослужбовців: Цимбалюка Олександра Володимировича, Михальчука Вадима Федоровича, Перепелицю Віктора Олександровича, Волкова Євгенія Костянтиновича, Ковальчука Руслана Васильовича, Королькова Захара Олександровича, Павлюка Максима Миколайовича. Всі клопотання надійшли з повним належним пакетом документів, підтверджуючими даними заслуг даних військових. Пройшли розгляд комісією та отримали схвалення і рекомендацію розглянути на сесії даний проект рішення та нагородити почесною відзнакою Семенівської сільської територіальної громади нагрудним знаком Герой громади за заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, зміцненні обороноздатності та безпеки України, самовідданість та вірність військовій присязі народу України, військовослужбовців відповідно до зазначеного списку.
Є питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Наступне. Вже ваша, Юлія. Да.
Давайте, да, яке там наступне?
Про внесення змін до рішення Семенівської сільської ради від 31 жовтня 2024 року номер 1080 про затвердження переліку адміністративних послуг. Інформує Юлія Осачук.
Відповідно до ряду законодавчих змін з 1 листопада 2025 року на сільські ради, на органи місцевого самоврядування покладені повноваження щодо прийняття документів на відстрочку військовозобов'язання. Відповідно, нам потрібно внести зміни до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Семенівської сільської ради, виконавчим комітетом, іншими виконавчими органами та посадовими особами, а саме доповнивши додаток даного рішення наступним розділом. Розділ «Захист та охорона». Найменування послуги – отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Це всі зміни, що стосуються даного рішення.
Є питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Проти? Утримались? Дякую. Наступне. Про погодження меморандуму про співробітництво інформує Наталія Семенюк, сільський голова.
Шановні депутати, ми з вами укладали меморандуми, укладаємо меморандуми по співробітництву із Бердичівською міською радою щодо надання послуг нашим жителям громади. Також хочемо укласти меморандум в рамках програми «Пліч-опліч» це Семенівською громадою Чернігівської області. Вони до нас приїздили в минулому році, тоді ще в них не так була складна ситуація. Це маленька, це громада міська, яка вже за чисельністю населення стала малесенькою громадою порівняно з нами. І це постійні обстріли, постійні. І в рамках цієї програми підтримки, то, звісно, щось будемо допомагати, тому що якщо тільки в таких моментах важкі, маємо підставити одному дійсно плече. З головою громади нещодавно зустрічалася в Києві. Каже, не дають спокою ні впівішки, весь час над головою, весь час шахеди, весь час різного роду. І каже, знищують, знищують будівлі, і будинки культури, дитячі садочки на соціальному напрямку, і житло, каже, страждає також, і по житлу страждає, стріляють люди, каже, виїжджають в безпечні території, працює ще, ну, колектив, каже, ще хто ні в кого не здали нерви, працюємо, каже, то в укриттях, то ну, тому що просто вільно ходити не можна.
І каже, ну, тримаємося, бо тому що саме в тому, як на території будуть люди, то і буде, а якщо не буде людей, то хто ж утримає територію. Тому така у нас зараз.
Є запитання, пропозиції? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Наступне. Про цільову програму щодо забезпечення та захисту прав дітей у Семенівській сільській раді на 26-28 роки інформує Олена Рижко.
Станом на 1 листопада 2025 року на території Семенівської сільської ради проживає 1029 дітей. Постійно проводиться робота щодо захисту законних прав та інтересів дітей, зокрема соціально незахищених груп. На території громади проживають 14 сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. В них виховується 42 дитини. Основною причиною перебування таких сімей на контролі є неналежне виконання батьками батьківських обов'язків, що породжує соціальне сирітство. З батьками, які неналежно виконують батьківські обов'язки, проводиться профілактична робота. Одна родина патронатних вихователів надає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитині або дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах і тимчасово не можуть проживати зі своїми батьками. Це тимчасова форма влаштування спрямована на захист прав дитини та створення для неї безпечного сімейного середовища, поки її законні представники долають труднощі. Всі діти, що набули статусу дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, виховуються в сімейних формах виховання. 10 дітей під опікою родичів, 2 дитини в прийомних сім'ях. На території громади проживає одна дитина у сім'ї усиновителів. На території Семенівської сільської ради перебуває 38 дітей з числа дітей ВПО, 120 дітей сімей військовослужбовців, 12 дітей загиблих військових, 4 дитини батьки, які зникли безвісті під час виконання бойового завдання, 29 дітей з інвалідністю та 14 дітей з особливими освітніми потребами, які надаються соціальні послуги згідно з законодавством. Постійне удосконалення нормативно-правових актів, що регулюють питання забезпечення та захисту прав дітей, потребує постійного підвищення професійного рівня спеціалістів, надання їх методичної допомоги. Стан виховання та розвитку дітей у сім'ях усиновлювачів, опікунів, піклувальників, прийомних сімей, дитячих будинків сімей, типу сім'ях, які перебувають у складних життєвих обставинах, потребує контролю з боку громади. Для підвищення ефективної роботи щодо захисту прав дітей необхідне об'єднання зусиль органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, інститутів громадського суспільства навколо забезпечення сталого розвитку дітей. Метою програми є реалізація інтересів дитини через функціонування в Семенівській сільській раді ефективної системи забезпечення, дотримання та захисту її прав. Шляхи і засоби розв'язання проблеми, обсяг та джерела фінансування.
Це не читай, напевно. Це ми.
Ресурсне забезпечення на 26, 120 тисяч на 27 і на 28. Ну, якщо коротко, постійно ж проводяться масові заходи, закупляються подарунки, фінансування, підтримка патронатної сім'ї. Я не що.
Зачитувати все, вона, в принципі, як минулого разу була, так
Не треба, на що для чого?
Всі ж кожного ж є.
само, да, кожного року, да. Так що прошу підтримати, проголосувати.
Хто за те, щоб даний проект винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Наступне. Про внесення змін до рішення першої сесії сільської ради від 26 листопада 2020 року номер 5 про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану зі змінами. Інформує Олена Гатилюк.
У зв'язку з перейменуванням нашого Бердичівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану пропонується внести зміни до рішення сільської ради від 26 листопада 2020 року за номером 5 зі змінами, а саме змінити в тексті рішення назву Бердичівський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Бердичівському районі Житомирської області Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Київ на сьогоднішній день саме така назва має бути. Є вже Бердичівський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Бердичівському районі Житомирської області Хмельницького міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Все. Назва змінилася.
Назва тільки.
Так.
А чого з Києва Хмельницький поміняли?
Було Києва, потім стало Хмельницький.
Ну, дивіться, Хмельницького міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Все, ось така має бути назва.
Ну, навіть такі були
Ці вже всі питання не до нас точно. Це в зв'язку з реорганізацією у них, ну що ж ми зробимо?
з реорганізацією, укрупненням.
Так.
Навіть колись були розмови, що Житомирська область війде в склад Хмельницького такого об'єднання разом з Хмельницькою областю.
Угу.
Так що такі були розмови.
Хто за те, щоб даний проект винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Наступне. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Семенівської сільської ради на 26 рік. Інформує Юлія Осадчук.
Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності пропонується затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 26 рік. Деякі рішення їх потрібно оновити, деякі прийняти як нові, а саме про затвердження методики розрахунку орендної плати за комунальне майно, про затвердження положення про порядок відчуження майна, що є комунальною власністю, про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку, про встановлення ставок та пільг із сплати місцевих податків на території Семенівської сільської ради, про затвердження положення про сервітутне землекористування та порядок визначення плати за землю при встановленні земельного сервітуту, про затвердження мінімальної вартості місячної орендної плати 1 квадратного метра загальної площі нерухомого майна. Всього в плані 6 рішень, які потрібно прийняти у 26 році.
Є питання? Хто за те, щоб даний проект винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Так, є Василія Васильовича.
Юрія Васильовича немає, пліч-опліч не можу сказати.
А ви дзвонили, що?
Одне питання.
Я йому зателефонувала.
Там більше.
Мабуть, ще про внесення змін в програму соціально-економічного, культурного розвитку я додам.
Синів.
Забезпечити, значить, <clears throat> прошу доповнити розділом забезпечення повноцінної роботи апарату громади, доповнити заходом придбання генераторів на суму 100 тисяч гривень, оскільки в нашій громаді розміщено військовий організм, і там потрібно їм опалювати. Більш потужний генератор, який був у селі Іванківці, ми передали у Закутинці. І зараз ми сюди треба більш їм менш потужний купити, і саме на ці заходи. І також благоустрій території на придбання бензопили нашому комунальній установі «Благоустрій». Оскільки зараз будуть сезон, коли будуть вирізатися аварійні ті дерева, і вони є досить великої зрілості, великого об'єму, то ті коротенькі пили вони не можуть дати ради. Ті пили, які були, будуть передані в старостинські округи, а більш потужну пилу, яка б могла б зрізати такі саме дерева. Це планується і в Іванківцях, і біля закладу Семенівська гімназія, там липи величезні, то там великий об'єм роботи. А також соціальний захист доповнити заходом. Це передача із сільського бюджету іншої субвенції Бердичівській міській раді для комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бердичівської міської ради на закупівлю обладнання для облаштування та фізкультурно-спортивної реабілітації Центру психосоціальної підтримки ветеранів та осіб, які постраждали від війни, на суму 100 тисяч гривень. А також напрям культура доповнити придбання книжкової продукції. Саме 100 тисяч гривень це для центру. Зараз вони там колись була перукарня, зараз вони проводять ремонтні роботи, оскільки грант, який за підтримки польського уряду міська рада виграла, але вона має надавати послуги усім громадам Бердичівського району і співпрацювати з усіма. В них там працює команда, перше знайомство у нас відбулося. Перші спроби були відвідати родину, в якій там є проблеми. Сподіваємося, що воно буде продовжуватися, і в рамках цього проекту якби ми приймаємо участь, тому саме для облаштування цього центру для така сума. Все, інші розділи залишити без змін.
Угу. Хто за те, щоб даний проект винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Всі питання, які були винесені на порядок денний, вичерпані.